Душа майстра пульсує у кожній металевій гілочці, листочку, завитку. Доносять же авторський замисел у всій вишуканості й грандіозності чутливі й уважні, натруджені руки працівників. Ковальські вироби Богдана Новосельського вирізняються серед інших незрівнянним автентичним стилем. Будь-який будинок чи маєток перевтілюється у царські хороми, коли його ворота, колони, віконні грати чи балкони прочитані у авторській транскрипції митця. Бо саме митець може розгледіти у кожному замовленні справжнє неповторне обличчя людини, створити райський куточок саме для неї. Богдан Новосельський – переможець багатьох всеукраїнських, міжнародних та всесвітніх виставок, конкурсів та фестивалів. Твори Новосельського не потрібно підписувати, їх просто неможливо переплутати. Серед розмаїття ковальських панорам вирізняється його власний заворожливий світ. Саме про народження нового стилю була публікація в американському журналі Anvil's Ring, після якої ім'я майстра не зникає зі сторінок різноманітних видань. Краса і блиск та урочисто неосяжна тиша його ударів серця і дзвінкого сяєва металу. Вогонь не стримує своїх емоцій, кидається в обійми, заворожений сріблясто-сизими очима металевої енергії. Руки майстра заспокоять, врозумлять і заколишуть. Задум генія поступово реінкарнується і продовжує своє ефемерне життя у реальності. Богдан Новосельський – член-кореспондент Всеукраїнської спілки архітектури, член правління Національної спілки майстрів художнього ковальства України. Очільник спілки Сергій Полуботько назвав вироби Богдана Новосельського українським барокко. У його роботах і витончена граційність, і монументальна грандіозність. Щодо якості оформлення воріт і огорож, балконів та поручнів, які виготовлені у майстернях пана Богдана, кожна рисочка продумана, вони однаково красиві і зовні, і зсередини. Це результат надзвичайної уваги до роботи, яка закладена генетично, адже ковальські майстерні Новосельського – плід родинних традицій, що беруть свій початок ще з діда коваля. Тепер же це сімейний бізнес, у якому кожен – незамінна ланка одного ланцюга. Володимир Новосельський – виробничий директор ковальських майстерень. Сучасне виробництво, особливо це стосується авторського бізнесу, неможливе без високоякісного професійного менеджменту. Новосельський-молодший саме такий високоерудований менеджер та економіст. Де кузня, там і вогонь. І стримує розжарені емоції і конфлікти справжня берегиня сімейного вогнища Надія Новосельська. Мудра порадниця для працівників у будь-якому питанні, чи то у виробничих справах, чи в особистому житті. Адже підприємство, наче корабель, має іти рівно, спокійно, тримаючи курс до високої мети.
13 січня 2008 року Богдан Новосельський одержав звання кавалер лицарського ордена Святого Сильвестра від Папи Римського Бенедикта XVI. Цієї високої нагороди видатний художник був удостоєний за оформлення кафедрального собору Преображення Господнього в місті Коломия. Це беззаперечне визнання майстра на світовому рівні. Завдяки феєрично багатому оздобленню воріт, балконів і вікон, звичайний храм став справжнім собором очищення людських душ, оазою, що наповнює серця божественною красою. Завдяки заслузі Богдана Новосельського вивищується і Всеукраїнська спілка ковальського мистецтва. У рідному краї він знаний меценат, за що жителі міста Городенка присвоїли йому звання почесного громадянина міста. Звичайні руки простих людей роблять незвичайно красиві речі. Для майстрів це щоденна монотонна праця, яка виливається у неповторні ворота, огорожі, оригінальні каплички і бесідки. Та на підприємстві панує дух творчого колективізму. Усі працівники дають поради зауваження стосовно певних елементів виробів, які обов'язково аналізує генеральний директор ковальських майстерень. Адже кожна деталь повинна гармонійно вписуватися у композицію твору, створюючи вражаючий ансамбль. Богдан Новосельський – художник з великої літери. Його авторські розробки завжди дивують новизною. І в кожній пульсує чутлива, емоційна душа автора, яку неможливо приховати. Адже людина, що замовила виріб, відчуває, де справжнє, а де нетривке й примарне. За це митець і отримав чергову високу нагороду з рук президента України Віктора Ющенка «Заслужений художник України». Замовники ковальських майстерень Новосельського – люди, що досягли певних висот у житті, видатні політики, успішні бізнесмени та відомі культурні діячі. І для кожного майстер створює світ, у якому сумувати просто непрестижно. Царство, оповите незримими хвилями щастя, краси і любові.